Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я знаю, що ви мене дуже-дуже давно не бачили в прямому ефірі, і зараз я спеціально для вас вийшов. Я пообіцяв собі, що я більше не буду втручатися в всі ці політичні ігри, але сьогодні, на даний момент, я вийшов для вас з дуже важливою інформацією. Ми можемо впливати на хід подій, і коли я чую, що люди кажуть, що ні, ми не можемо, а що ми можемо зробити, повірте, ми можемо зробити дуже багато чого. Тому сьогоднішнє моє відео присвячено всім тим, хто хоче далі боротися за суверенність нашої держави. Сьогодні ми поговоримо з вами про Україну, а особливо про частину там, де Одеса. Ви всі багато чули, що Путін дуже хоче завоювати Одесу, але в нього ніяк це не виходить. І ось в цей момент, коли я був в медитації, я чогось подумав про це питання, і я думаю, ну, подивлюся для себе. Розклав карти, я дійсно бачу, що Путіну є план захопити Україну, а особливо захопити регіон Одеси, і не тільки біля Одеси, своєрідним способом. І про цей спосіб ми з вами зараз і поговоримо. Дуже прошу вас підтримати мене, підписатися на канал, тому що дуже давно не виходив, дуже багато відписок зараз відбулося. І, звичайно, написати в коментарях, як ви себе почуваєте з приводу цієї інформації. Попередньо зараз подивимося на ситуацію, яка відбувається в нашій країні. Перші три карти. Перша карта диявола. Окупація. Звичайно, окупація, і надалі ворог хоче окупувати і максимально себе проявляє в цьому. Наступна карта – карта перемоги. Ми дуже рухаємося, ну, тож бажання окупувати ще не означає окупацію, правильно? Карта перемоги – це дуже класна карта, і карта символізує дуже класний рух в найближчий час саме нашої країни. І карта у нас іде карта партнерства, те, що я бачу, карта партнерства і карта допомоги. Я здогадуюсь, що за партнерство в даній ситуації ми будемо розглядати, і про нього ми поговоримо. Не буду ходити довкола самого запитання, хочу поговорити про одну країну, яка на даний час перебуває в дуже важкому енергетичному стані. Ви по моєму заголовку вже зрозуміли, про яку країну йдеться, про Молдову. Після цього мені, наче, знаєте, просвітлення в голові. Я нарешті зрозумів, в чому суть, що хоче зробити Путін. І ось після того, як я проаналізував, подивився в інтернеті, що зараз відбувається в Молдові, які зараз відбуваються моменти, я зрозумів для себе одну просту річ. Для Путіна зараз дуже важливо загарбати Молдову. Білорусь вже він максимально зробив, Молдова поки що бореться. В усій цій ситуації на даний момент Молдова являє собою дуже, дуже важливим фільтром для того, щоб, не дай Боже, Росіяни не зайшли з сторони Молдови. Тому що Молдова мені вібрувала дуже погано. І я не знав, чому. Виявляється, що Молдова у нас знаходиться дуже близько до Одеси. І коли я це побачив, коли я це зрозумів, і для мене реально пазл просто співпав. Просто. Зараз ніхто з екстрасенсів про це не говорить. Я буду першою людиною, від якої ви дізнаєтесь цю інформацію. Звичайно, я дуже буду просити вищі сили, щоб цього нічого не збулося, бо ми ще можемо з вами змінити абсолютно всю ситуацію. Що я побачив? Перше, над Молдовою реально згущаються ці всі тучі, і вони реально хмари ці, вони реально дуже важкої енергії. І коли я почав дивитися, що там, а що в Молдові зараз відбувається? По-перше, я побачив, що там зараз будуть якісь вибори, чи якісь, в общем, коротше, ситуація якась така. Я подивився на їх вибори, я подивився на цю ситуацію, тим паче, що в мене дуже багато є знайомих з Молдови, які також мене запитували подивитися це питання. Якщо ви зараз дивитесь мене в Молдові, я вас дуже прошу, це взагалі для вас дуже важлива також інформація, окрім нашої країни. Зараз Путін максимально агітує людей Молдови, енергетично, я це чітко відчуваю, на те, щоб вони зараз обирали його позиції. Знаєте, як в Грузії було? Максимально починає продавлювати свою якусь, тобто, партію. Я наразі подивився, що є там якісь дві партії, і одна з них така більш, я так розумію, патріотична, вона проєвропейська, за те, що боремося, в принципі, і ми. А інша партія, виявляється, по всім цим, там, чи під Путіним вона сидить, чи там Путін її фінансує. Для чого я це все розповідаю? Тому що через Молдову дуже класно проводити всі ці танки, всі ці ракети, всі ці... І далі максимально нападати на Україну. Зараз також я побачив, що в Молдові буде дуже серйозний переворот. І ось бачите, карта вибору. Люди зараз будуть обирати. Знову ж таки, зараз покажу вам, карта закоханих. Це обирання між одною партією, одним розвитком і іншою. Дуже вас прошу, передайте своїм друзям, які зараз знаходяться в Молдові. Путіна є план на Молдову. Він почав активно, активно зараз продавлювати оцю історію з тим, що його партія повинна перемогти. Якщо ви зараз знаходитесь в Молдові, чи у вас є якісь друзі, покажіть їм це відео. Перекладіть. Ну, вибачте, російською мовою я розмовляти не буду і розповідати їм також не буду. Зараз у Путіна є план через Молдову впливати на Україну. І найбільше його зараз задача – це Одеса. Одеса, і він хоче просто окупувати місто. Чи хоче дійсно Путін забрати під себе Молдову для того, щоб впливати на Україну?
І він вже вважає, що він переміг. Бачите? Королева жезлів символізує у нас в першу чергу людину, яка править, а друге – це перемога, тобто він вже святкує перемогу. І він робить все, що було. Пам'ятаєте, що було в Криму? Пам'ятаєте цей переворот? Ось саме це він хоче зробити в Молдові. Для того, щоб максимально впливати і підтримувати, щоб Молдова була на стороні Росії. Тому що Росія втратила дуже багато своїх союзників, і зараз він намагається максимально знайти через якісь партії, через фінансування цих партій. Тому обирайте дуже уважно. Я вас дуже прошу, від вас залежить. Я хочу звернутися зараз до жителів і до громадян Молдови. Хочу вам сказати про те, що від вас зараз залежить дуже багато. Над вами зараз серйозні тучі, над вами зараз хмари, які дуже сильно згущуються. І якщо ви не будете реагувати, ви почнете перетворюватися на другу Білорусь. Я розумію, що ситуація в вашій країні дуже важка, знову ж таки, із-за того, що Росія напала на Україну, а не за того, що у вас зараз якісь там проблеми з вашою владою. Я дуже хвилююся за свою країну, не тільки за вашу, я в першу чергу хвилююся за свою країну. Вибачте за таку правду відкриту, я дуже хвилююся за свою країну. Але я знаю, що Молдова дуже дружня до нас країна. Все, що зараз відбувається, це великий механізм. І якщо з вашої сторони механізм почне рухатися не в ту сторону, я боюся, що це може призвести до дуже поганих наслідків. Для нас дуже важливо зараз підтримка, і ваша підтримка для нас дуже цінна. Тому я і вийшов на це передбачення, для того, щоб ви це зрозуміли. Я дякую за вашу увагу, я дякую за ваші репости, я дякую, що ви поділитесь цим відео з якомога більшою кількістю людей. І я дякую тим, хто зараз передасть цю інформацію людям, які живуть зараз в Молдові. Я хочу, щоб ви побачили і зрозуміли, що Путін – це не та людина, за якою треба йти. Однозначно. І ми це нарешті всі зрозуміли. І світ вже нарешті більш-менш, але починає розуміти, що Путін – це не та людина, яка захищає свої цінності і яка захищає начебто ну це і ми і так розуміємо, але може ви ще досі цього не зрозуміли. Тому я вам дуже дякую, і з вами, як завжди, був ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і я бажаю вам неймовірного, класного дня, і пам'ятайте, що ваш вибір зараз будує наше майбутнє.